Всім привіт! У нас сьогодні вже п'ятниця. Привіт, привіт, привіт!
Привіт, привіт.
І татусь наш привіт говорить. Всім привіт! У нас сьогодні п'ятниця. Ми вам бажаємо гарного дня і гарного настрою. Наша друга половина дня.
Як завжди.
Ну, як завжди. Да, я тільки хотіла сказати, що таке як завжди. Ми гуляємо, а тато в нас готує обідать. О, що це буде? Соус? Ось, ось, ось.
Угу.
Ось, це що таке?
Це вредна...
Що за мохната жопа?
Вредна мохната жопа.
<laughs>
На, виключу, іди сюди.
Це що буде соус?
Це буде соус, чисто курочка, курина грудка, ще не знаю, що там ще буде. Но знаю, що буде куриця. <laughs>
І буде смачно.
Я сподіваюся на це. Буду намагатися, щоб було смачно.
Так буде смачно, обов'язково. Бо ми вже хочемо обідати.
Яку кашу хочеш?
Не знаю. А, оцю перлову. Чи яка вона?
Перловку?
Чи вона, чи яка вона там?
О, ух ти йо-моє.
<coughs> Чи ячмінна.
Це треба ще мені навчитися її готувати, тому що я ні разу в житті її не готував.
Там написано як.
Заши... Зашибісь, що я тобі скажу.
Макс, ти що робиш? Ще в нас тут чекає розпакування. Оце е, крісло, стульчик, повинен був прийти з дванадцятого чи з якого там числа по п'ятнадцяте.
чотирнадцяте п'ятнадцяте.
Ні, на день народження його казала, що прийде.
А, з дванадцятого п'ятнадцяте.
З дванадцятого по п'ятнадцяте. І, і ще прийшли посилки, тому будемо сьогодні робити розпакування. Головне, щоб оцей малючок нам дав це зробити. Він поспав, поїв. Тепер гуляємо, да? Хто гуляє?
Як будто підтвердив.
Хто гуляє? Хто гуляє? Та-да-да-дам! Ми будемо робити розпаковочку.
Починаємо. Наших посилочок.
Давненько не було. Я взагалі дуже люблю робити розпаковки.
Да, якби вони були безкоштовні.
Ніхто нам не хоче нічого відправити.
Да, якби ми нічого не були в курсі, що там внутрі коробки.
А це є а, забуті посилки з Амазона.
Да, да, я бачу.
Мені нравляться такі посилки.
Там мені теж нравиться, тільки я навіть не знаю, як воно працює і як до цього, як це робити. Е.
Так, це щось. А це що?
А це що? А це що? А це пелюшки?
десять штук?
Тряпочки?
Не може бути. І тут ще один ящик. Підожди, а, а що тільки один? Или тут два? А.
Два, мабуть.
А, тут два. Це масажне масло. Два штучки. То я Ірі масаж не роблю. А, вони без повітря.
А, коротше, це мочалочки, пелюшки. Ну, коротше, не пелюшки, а це мочалки муслінові. Різнокольорові. І вони просто взяли їх і...
Зжали, да.
Не шарди, пожалуйста. І повітря з них прибрали, і тому вони зжаті. А я думаю, що це таке?
Я теж думав, що таке маленьке.
Я думала, це подарунок якийсь.
Я думав, що це якийсь подарунок. Ось все.
Отак виглядають. Фокус, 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 фокус.
Коротше, перше масло. І друге масло.
Це Костя мені буде робити масажик і якості також, можливо.
От е, Кості саме можливо. А що у нас тут було? А що третє? Я не можу згадати, що у нас було третє.
Тут просто окрема упаковка.
О, да, коробка ще одна, коробка в коробці.
Нам не дуже велика, да?
Я сказав, да, як пів коробки. А що ми заказували? Третє. Я ніяк не можу згадати.
Я як ждун.
А, я згадав.
Пелюшки?
Та це ж ти що, ти ж не, не забрала, виходить, ці, да?
Ці ні.
І виходить, в нас і ті, і ті є, да?
Ні, не, ті я не заказала, що я це, по дві штуки.
Чи... А, ви... Е, що це таке?
Це одноразові пелюшки.
Одноразові пелюшки. Дві упаковки.
По тридцять штук, шістдесят штук.
По тридцять штук. Так, шістдесят штучок. О, до речі.
Бо в Данії, чесно кажучи, це дуже проблематично знайти пелюшки.
І доволі дороговато.
Да. Отакі звичайні, типу сині, як в Україні продаються, тут є тільки в зоомагазинах.
Неочікувано. І по ціні по такій же, як і для людей, якщо чесно.
Да.
Тримай.
Все?
Все, три коси, три, три цих.
Це все.
Ну, не все, все.
Я думала, більше буде.
Так, три. І оце четверте.
І місячна, місячний запас памперсів. Підгузки. А хто по ньому ходив?
Хтось ходив по ньому. Малий вже підріс. Ми взяли на один розмір більший.
Коротше, це розпаковки, розпаковка, на яку ми заслуговуємо.
Угу. Все малому.
Особливо оце. Я якось не готувалась до того, що я буду робити розпаковку підгузків. Уху! Ми з тобою повелителі підгузок.
Підгузок. Капець. Тут типу чотири упаковки по шістдесят.
двісті сорок штук. Отак от.
Настав цей час. І у нас тепер підгузки.
Так, і тепер буде довгоочікувана розпаковка. Я сподіваюся, нашого помічника, з яким нам буде набагато зручніше, без якого ми не могли б, мабуть, обійтися вже. Хоча без підгузок, я думаю, також ми не могли б обійтися.
Не могли. Вже пора.
<laughs> Да, тому зараз буде робити розпакування Костя. Коханий. Розпакування стільчика.
Наш стільчик.
Не дивуйтесь, ви можете сказати, стільчик у місяць, серйозно? Ми все покажемо.
Сподіваюся, що тут все є, яке нам потрібно.
Та як же без цього? Треба було розпакувати роз цей вже за кадром.
За кадром?
Да.
А ти можеш щось мені цікаве розповісти? А чого ти не зняла, що я їсти приготував?
То, що ти готував, міг би зняти. Ще язика мені показує, це нормально?
Ага. Це столик.
Ага. Добре, що він вже хоч складений. Да?
Угу.
Зараз будемо розбиратися, як його складати далі.
Угу. Угу.
Давай, коханий, я в тебе вірю.
Да. Дякую. Я в себе не вірю.
Здається, в нас синочок просипається, наш малюк.
А воно що, кататься должно или ні?
Ні, воно фіксується якось.
А як?
Такий от стільчик.
Ой, прикольно. А вниз як? Е. Е. Е.
Е...
М. Ти, ти німецьку вчила?
А це вниз. Ні, там тільки німецька.
Ага.
Шкода, шкода.
Фух.
Коротше, зараз розберемось і вже потім покажемо.
В основному ми брали цей стільчик для того, щоб можна було от таким його шезлонгом зробити.
Це на початку.
М?
Це на початку.
На початку, так, я розумію.
А не в основному.
Ну, в основному, що ми прямо зараз його брали. Так, ніженьке. Там коробки, не дивись. Ось такий шезлонг. Єдине, що мені от цікаво, чому з цієї сторони є коліщатка, а з тих двох нема. Тут два є, там нема. От для мене оце питання, як воно повинно
Взагалі прикольно, що там іграшки є.
кататися. Так, ці іграшки були в комплекті. Левенятко,
Можна свої повісити.
слоненятко, жирафчик.
Ну, ще взагалі така дуга є.
М, так, ось от дирочки є, все, що хочеш, все знімаєш, вони на липучках. Можливо, дитинці щось своє подобається. Замінили та і все. Отакий у нас
Ще й зелена.
стільчик шезлонг.
Все, тепер наш синочок в шезлонгі з нами буде сидіти, поки ми кушаємо. Да.
Заграєш, да?
Ми сьогодні ще з'їздили в центр. Треба було заїхати в Юск. І в Юскі треба було дещо купити. Коротше, ми купили дуже важливу річ. Як вона називається? Для пиляки. От така от штука. Щоб витирати наш холодильник. О, холодильник. <laughs> Телевізор. Ще треба було купити отакі от гачки. Вони в нас є в ванні, вже висять три штучки. Ми купили дві пари. А, це також в ванну. Щоб одежу вішати, там всяко, всяке, всяке. І купили набор полотенечок для кухні, тому що в нас на кухні вже такі старі. Якби були різнокольорові, було б класно. Але взяли зелені. І дуже треба було нам простирадло. Купила таке сто сорок на двісті. Сподіваємося, що воно нормальне. Ну, фірма гарна, начебто, датська.
Фірма дуже...
Кронборг.
Кронборг — це хороша фірма.
Да, це що в нас простирадло на матрацник сто відсотків бавовна. Отак от. Так що такі от у нас покупочки. Постирала оці трапочки муслінові. Отак от вони виглядають. Дуже ніжні. Я не пам'ятаю, скільки тут слоїв, але вони реально дуже класні. Я останнім часом взагалі полюбила все муслінове.
І знаю, одежка навіть є муслінова. Це такі ось є ці пелюшки, якими я користуюся, але тут однослойна чи двохслойна. Отакі от. Що коли навіть укриваєш його, то йому і не холодно, і не жарко. Ще заїхали в продуктовий магазин, купили муку два кілограми. Купили персиків, банан. І саме головне, саме смачне для мене це кавунчик. Тому що минулий кавунчик, а ні, минулий кавунчик ми разом з'їли. То був якийсь кавунчик, який я з'їла майже сама. Ну, люблю я кавуни. Я захотіла просто дуже вчора, мені захотілося млинці приготувати. Не знаю, сьогодні приготую чи ні, якщо не сьогодні, то вже завтра. Побачили в магазині такий от десерт, це сиркова якась маса. Ні разу не коштували. Оптімель. Це данська взагалі?
Причому, що в Данії взагалі нема сиркових мас.
Ну так, до речі.
Можливо, це не датська просто.
Е, я не бачу. Хотіла глянути.
Німецька, скоріш за все.
Думаєш? Кварк?
Кварк — це творог іменно. Сир.
Ну так, а це ж на цьому. No, no added. Воно без сахара чи що?
Да, там ноль.
Де?
Воно безжирне, нуль відсотків жирності.
А, прикольно. Так, ти чи є? Голландія?
Голландія?
Холланд. Я не поняла, це Холланд, це
А ну принеси мені, дай гляну.
производитель или хто? Зараз Костя гляне. Коротше, Костя додивився. Флаг Голландії, прапор. Прапор голландський, тому це голландська продукція. Перша, до речі, бачу голландську продукцію в Данії.
Нарешті Данія зустрічає глобалізацію.
Ну да, крем якийсь снек, зуо. Що це таке, також не знаємо, будемо куштувати. Люблю куштувати щось. Ні, це датська. Ольборг. І отаке от. Полуничка і маракуя із персиком. Зазвичай в Данії просто рідко побачиш якусь продукцію, яка не є датською.
Да.
В деяких магазинах тільки можна побачити українську продукцію. Це мед український, і в магазині Квіклі ми бачили пиво, вино, сири. І все, да?
Сир це був тільки раз.
А, сир тільки раз, да, і плюс ще була заморозка ягодна.
Ягода.
І все.
І польського рідко коли побачиш. Німецьке часто побачиш, тому що тут німецькі магазини, той ж самий Aldi, те ж саме Lidl.
Я знаю. Я знаю відповідь на це, на це, на цю проблему.
Яку?
Е, чому так? Чому взагалі датське? Тому що держава та й взагалі культурно датчани, вони намагаються підтримувати своїх виробників, причому максимально, максимально підтримувати. Вони можуть навіть дорожче на датське купувати, але своє. А, а в невеличких селах є такі от місцеві виробники, і до сих пір живі магазини місцевих виробників невеличкі, маленькі, в яких в багатьох європейських країнах вже вимерли, особливо в западно-євро-, в західно, Костя, західноєвропейських <laughs> країнах. Е- і вони на порядок дорожчі. Продукція, понятно, що, тому що це не цей, не, не мас-маркет. І датчани купляють. Тому що це не просто датський виробник, а ще й місцевий виробник, значить потрібно його підтримати капець-капець. Особливо, я пам'ятаю, під час корони було дуже багато всяких акцій на підтримку місцевих маленьких виробників. І датчани просто там в репости в Фейсбуці, підтримаємо корона, на виніс щось куплятимемо, давайте, давайте, так тяжко.
Особливо це стосується аптеки.
А в аптеках практично все датське.
В аптекі я ніколи ще не бачила продукцію, ну крім косметики, продукцію саме інших країн.
дев'яносто відсотків датське. Ну да. М.
Як у нас там, да, болгарське, щось там, швейцарське, чешське і, і так далі.
Чешське, німецьке. М.
Тут такого нема. Тут місцеве тільки так.
Датське. Вони все максимально своє.
Обезбол, парацетамол, панаділ.
Та надію.
Нам а, в якомусь бейбі-боксі попалась книжечка Панаділ. І там панаділ про дитячі все написано, про дорослих. Коротше, написано все про панаділ.
Та тому що тому що парацетамол це в Данії па, цей, панацея від всіх хвороб.
Вся цей.
Тому що, щоб в тебе не хворіло, ти п'єш парацетамол.
Да, саме так.
А от якщо воно в тебе вже, якщо парацетамол не допомагає, то тоді вже час звертатися до лікарні. Не, неважливо, що температура, руки, ноги, зуби, очі, все, що хочеш, везде п'ється парацетамол. Ірі після родів пий парацетамол. Я не з-, є дитячий парацетамол.
Да.
Малому буде, якщо що. Тому тут ліки від любих заболів-, захворювань.
Угу. Тато так ніжиться, синочечком, йому так подобається.
Я так ще сосиски оці так дин-дин-дин-дин-дин.
Сердельки.
Ще, а так ще спинку так гладю, отак, опа, так.
Да.
Опа. Опа, вдоль хребта. Оп, давай, давай ще. Давай, покажи, покажи, що можеш. Давай, давай, давай.
Пора переворачуватися.
Мені подобається, так?
Да. Ладно. Що скажеш?
Ви там звиняєте, що ми не показуємо нашого малюка повноцінно, але ми покажемо на місяць, да?
На місяць, так.
Взагалі є ідея записати повноцінне відео якраз на місяць, знайомство з нашою родиною.
Візитка.
Да, візитка, знайомство з нашою родиною, мене, про мене, про Костю, про нашого синочка, його ім'я.
Хто ти? Хто ти? Ім'я? Фамілія?
Та ні, ну не настільки.
По батькові.
Просто ніхто не знає навіть ім'я нашого сина. Ми його не використовуємо.
Так, так. Так.
Да, в тому хочемо познайомити саме на його місяць.
Розкажи, де працюєш. О, це секрет.
Да.
Секретна служба Данії.
І про кота розкажу.
Ти шпіон датський.
Український.
Український в Данії.
Український. Який датський.
Український в Данії.
Український.
Український шпіон.
Так що так. І тоді вже не будемо його приховувати. Це не то, що в нас якісь там заморочки, ми там чекаємо хрещення його або ще щось. Ну,
У нас, хре... У нас хрещення немає.
скажімо так, це інтрига просто. Місячна інтрига. Ну а що, як по-другому це назвеш?
Ні, просто звучить місячна інтрига, як будто це жіночі дні. <laughs> Знаєш, що можна назвати?
Ми не боїмося, ми просто не боїмося, що його там зглазять чи ще щось там і так далі.
Ні.
Ну, просто якось так. Поначалу не показали, а потім, а що, просто так з бухти-барахти покажеш мені? А давай вже на місяць покажемо. А давай.
Хай буде місяць.
Да. Так що познайомимо вас із ним, коли їм буде місяць. А це вже ось-ось, тринадцятого числа. На хвилиночку.
Угу.
Тобто до тринадцятого числа нам треба зняти відео.
тринадцятого прям викласти?
Да.
О. Окей.
Да. Так що так от у нас день і проходить сьогоднішній. Будемо відпочивати, проводити час з сім'єю.
Ага.
З малюком треба Максу виділити час на увагу, а то він у нас бідний.
А мені?
Ні, ну тобі то само собою, але у нас Макс взагалі без уваги.
А Макс, Макс взагалі без уваги.
Да. Тому будемо один одному приділяти увагу. Вам хочемо подякувати. А чого дитина? <laughs>
Що, дитина?
Там було написано дитина.
То я ж молоденький такий.
Чи я?
Чи то до тебе, а на тебе дивиться, то ти молоденька.
Е, тому хочемо подякувати вам за перегляд, ставте вподобайку і побачимось в наступному відео.
Відео.